Сьогодні, та й не тільки сьогодні, можна часто чути, а якої ти віри? А якої ти віри? Ти православний, католик, а ти баптист. Так ніби назва конфесії, вона щось має, якийсь має зв'язок із вірою Божою. Ісус Христос ніколи не питав людей, якої ти віри. Хоча на той час не було ні католиків, ні православних, ні баптистів. То були фарисеї, садукеї. Ісус Христос, Він прийшов і сказав до самарянки, що Богу треба поклонятися в дусі і в істині. Таких поклонників шукає Бог. Самарянка взагалі не була із єврейського народу. По нашим мірилам вона була язичниця, самарянка. Але вона знала щось про Біблію, про Писання, тому вона задавала йому питання деякі. Наші батьки казали, що треба поклонятися тут, на цій горі, а ви кажете, і ви, євреї, кажете, що то не тут місце поклоніння. Ісус їй відповів: якщо би ти знала дар Божий, і хто говорить з тобою, а це був Господь Ісус Христос, то ти би сама запитала Його, захотіла в Нього цієї віри Божої, живої віри Божої, і поклонялась Богу в дусі і в істині. І він почав їй говорити, і він сказав їй життя, яким вона жила. Вона побачила, що він пророк. І потім стала переміна в її життю, яка? Що Ісус відкрився їй як Він Месі, як Месія, як Христос, як Спаситель. І це дало, і вона повірила в цю звістку, і це дало можливість Духу Святому прийти в її життя, і вона прояв Духа Святого. Перший признак, що ти родився від Бога, це коли ти міняєш колишнє твоє життя на теперішнє, яке Христос тобі говорить. Ти міняєш свій характер, свою поведінку, свій образ мислення, старий, на характер Христів, на образ мислення Христа, так як Він думає.
Це перший признак. Другий, що, дух, що ти родився від Духа Божого, і Дух Божий на тобі. Ти йдеш говорити це другим людям, як зробила це самарянка, проповідувати другим людям благу звістку спасіння через Ісуса Христа. Багато віруючих людей, протестантів, кажуть, якщо ти не говориш мовами, не хрещений Духом Святим, то ти не родився від Бога. Це сектантське значення, це не біблійне значення. Біблійне значення, сказав апостол Іван, кожний віруючий, що Ісус є Христос, родився від Бога. Тобто, через віру в Ісуса Христа, як Спасителя, Господа, який вмирає за гріхи людей, який воскрешає, воскрес на третій день, його кров має силу омити людину від всякого гріха, хто приймає такого Ісуса в своє життя. До того приходить Дух Святий і возроджує його дух для життя з Богом. Це біблійне твердження. І друге твердження біблійне, що Дух Святий з тобою, і ти в Дусі Святому. Написано в Євангелії від Луки, четвертий розділ, вісімнадцятий вірш. Ісус сказав: «Дух Господній на мені». І далі він перечислює признаки, чому він так каже, що Дух Господній на ньому. Якщо ти кажеш, що Дух Господній на тобі, і ти молишся деякими, ну, скажімо, не мовами, а слова використовуєш і кажеш, що це молишся духом, деякі слова, які ти не розумієш, то це ще не є признак того, що Дух Божий на тобі. Абсолютно. Біблійний признак не такий. Біблійний признак – ти йдеш і благовістиш другим людям. Дух Божий прийшов виконувати волю Ісуса Христа на цій землі, продовжити Його місію. І коли Дух Святий приходить до людини, вона продовжує цю місію. Вона є ведена Духом Божим, благовістити ніщим, духовно, по плоті, вивести змучених на свободу, дарувати їм прозріння, що вони живуть в гріху, що їм треба Христос, який виводить із рабства гріха. Вони проповідують благоприятне Боже літо, тобто, що Ісус є Спаситель, Ісус воскрес, дає життя вічне. І третій признак написано: Послання до римлян, що Дух Божий, коли він є в людині, він свідкує Духу людському, що ми діти Божі. Якщо ти починаєш чути Духа Божого в твоїм розумі, в твоїй душі, в твоїм дусі. Бо Дух Божий не тільки говорить Духу, він дає і почуття, і хотіння, і бажання Божі людині. І четверте, не менш важливе, в тебе міняється образ життя, образ мислей, образ думок. Раніше ти робив так, ти грішив, блудив, пив, курив, робив, що хотів, но був в рабстві гріха. Тепер, коли Дух Святий прийшов, возродив тебе до нового життя, Він дає тобі другий образ мислення, другий стиль життя. Ти більше не хочеш то робити, що ти раніше робив. Ти хочеш робити волю Божу, тому що Дух Святий, Він впливає на твій дух, душу, тіло, на твої почуття, на твій розум. Це значить, що ти родився від Духа Божого, і ти йдеш пря- прямою дорогою за Христом. Якщо тебе чотири признаки цих супроводжують по життю, то ти благословенний чоловік. Якщо ні, то передивись своє богослов'я, свою віру. Бо називатися просто православним, католиком, чи баптистом, чи ще якимось віроісповіданням, це ще не значить, що Бог з тобою. Це є людське, людська назва. Віра Божа, вона є в Ісусі Христі, через Ісуса Христа, через Слово Боже, в Дусі Святому Божому, в спілкуванні з Богом і в служінні Богу. Будь благословен, призови Ісуса, якщо ти ще таке не робив. Призови Христа в твоє життя, отримаєш спасіння, рабства від гріховного життя, від гріховних думок, від завісті, від непрощення. Ісус дарує тобі нове серце, нове життя, новий погляд на життя, новий стиль життя. На це спосібний тільки Христос. Призови Його, будь благословений.